Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Давно нічого на каналі не викладала і не знімала, бо зараз на це, чесно кажучи, обмаль часу. Малюк наш зараз активно повзає, намагається вставати і потребує багато моєї уваги. Але мій канал для мене це така віддушина, яка надихає, дає мені сили, енергію, радість, тому я буду намагатися приділяти йому більше часу. А сьогодні хочу поділитися з вами порцією мотивації. Буду наводити порядок на кухні, приберу новорічний декор і покажу, як я пекла хліб у рукаві. Бажаю всім приємного перегляду! Починаю я свої кухонні справи з прибирання полиць. Вирішила, що якщо вже буду забирати звідси декор, то і полиці треба протерти і те, що на них помити. Дуже рада я, чесно кажучи, що новорічний декор я зробила мінімалістичний в цьому році, бо моя фантазія спочатку тут придумала все дуже пишно, але часу на прикрашання було обмаль, і це був ідеальний варіант, як на мене. Повертаю я все на місце, на полицю і думала, думала, як мені тут поновити мій декор. Поки що ніяких у мене думок нема, треба подивитись Pinterest. Ось бачите, у мене пуста рамка, бо нема ніякого постеру, ще не замовила. Не знаю, що мені тут хочеться, але щось поновлю трошки.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to
Тут ви бачите, як я прикрашала баночки з чаєм та кавою. Мені дуже хотілося додати червоного кольору, але я не знала як. І вирішила додати ось такі бантики. І, чесно кажучи, мені дуже сподобалася ця ідея, бо вийшло так мінімалістично і в той же час святково.
We're gonna be two hearts running wild.
Прибираю новорічну композицію, яку я поставила у куток. Як ви бачите, все дуже просто і мінімалістично. Знайшла я старий горщик, пов'язала я червону стрічечку, додала гілочки, додала ягідки і на цьому все. Але насправді це виглядало, як на мене, дуже прикольно і створювало новорічний настрій. Далі переходжу до фасадів, теж їх вирішила помити. Кухня у нас матова і, чесно кажучи, я задоволена. Я думала, що буде більш із нею мороки. Фасади я ці мию не часто, бо, чесно кажучи, якось бруд не сильно до них і прилипає. Як ми робили кухню, у мене є декілька відео на каналі і залишу на них посилання. Хоч кухня у нас і бюджетна, але як на свої гроші це дуже непоганий варіант. Є деякі мінуси, але в яких кухнях їх немає, я, чесно кажучи, не знаю. Розбираю ялиночку. Дуже-дуже стара ялинка, мабуть, із дитинства моєї мами або з юності. Пам'ятаю, кожного року дідусь з бабусею ставили її на стіл і прикрашали старовинними іграшками. На жаль, іграшки я чомусь не знайшла, тому прикрасили тим, що є. Але спогади теплі залишились, як ми до них взимку приїжджали. І я так рада, що є такі речі досі, які дарують нам ті теплі спогади. Закінчила я прибирати стільницю, зараз переходжу до фасадів нижніх. І сьогодні ось таке у мене було прибирання по верхам, як то кажуть. Більш глобальне прибирання, таке генеральне, я тепер роблю невеличкими частинами, коли в мене на це є час.
Ну і останнє, що я сьогодні роблю на кухні, це я мию раковину. У нас вона кам'яна, мию я її зазвичай таким сіфом. Досить непогано справляється, але щодо раковини, то чесно скажу, на ній залишаються плями. І якщо ви невчасно її помиєте, то треба буде прикласти більше зусиль, щоб позбутися цих плям. Можливо, я використовую не ті засоби. Якщо у вас є такі ж питання, будь ласка, порадьте, чим ви користуєтесь. А я продовжую свої справи далі. Ну а далі я покажу, як я робила хліб у рукаві для запікання. Для цього змішуємо сухі дріжджі, цукор, сіль, борошно, теплу воду і трохи олійки. І все це ретельно перемішуємо.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby.
Далі змащуємо силіконовий коврик олією і місимо тут тісто, вмішуємо цю олію.
It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Перекладаємо наше тісто у мисочку, накриваємо харчовою плівкою і я прикрила ще рушничком. Залишила так години на дві. Тісто у мене підійшло, я його обминаю і перекладаю знову на силіконовий коврик.
Let's not get ahead of
Зовсім трошечки його обминаю із мукою, щоб придати йому форму батона.
And speak my mind. Oh,
Роблю надрізи і далі наш хліб я перекладаю у рукав для запікання.
in the rain, you're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Випікала я свій хліб при 180 градусах десь годинку або до золотої шкоринки.
Channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Була рада за те, що ви провели цей час зі мною. Дуже дякую за ваші лайки та коментарі. Сподіваюсь, наступне відео вийде вже дуже скоро. Отож, всім па-па, до зустрічі!